Дозвольте представити роботу на тему «Оцінка сучасного екологічного стану річки Клокучка». Найактуальніша проблема сьогодення – охорона довкілля, збереження природних ресурсів глобального і місцевого значення. Малі річки є найбільш вразливим елементом урбоекосистем, адже легко забруднюються і виснажуються. Вони зазнають високого антропогенного навантаження, рівень якого часто перевищує здатність до самоочищення, внаслідок чого їх води забруднюються більше, ніж води великих річок. Мета роботи – дослідження екологічного стану річки Клокучка, правої притоки першого порядку ріки Прут. Завдання ви бачите на слайді. Об'єкт дослідження – басейн річки Клокучка, мала річка, що протікає територію міста Чернівці. Флору і фауну річки та її прибережної зони досліджували маршрутним методом. Визначення рослин і тварин проводили за допомогою польових визначників. За необхідності гербаризували зразки флори для наступного визначення в лабораторії. Для оцінки якості води визначали наступні фізико-хімічні показники: P H, твердість, кальцієву та карбонатну твердість, вміст кальцію, магнію, хлорид іонів та феруму, окиснюваність. Клокучка – права притока ріки Прут, належить до малих річок басейну Дунаю та є його притокою другого порядку. Протікає територію Чернівецької області в адміністративних межах Шевченківського району, міста Чернівці. Територія басейну повністю урбанізована, її площа складає вісімнадцять цілих чотири десятих кілометра квадратних. Довжина річки дев'ять цілих три десятих кілометра. В середині течії вона приймає два основні безіменні лівобережні допливи довжиною менше десяти кілометрів. Долина річки має виражену ві-подібну форму, її ширина становить близько одного кілометра, глибина до шістдесяти метрів. Клокучка належить до річок з паводковим режимом причорноморського типу, живлення змішане, переважно дощове. Встановлено, що русло Клокучки упродовж останнього сторіччя під впливом урбанізації зазнало змін. Окремі його частини були змінені берегоукріплювальними спорудами, мостовими переходами, деякі ділянки засипали, а річку пустили по підземних водопускних колекторах. Стік річки не врегульований, парково-садові насадження, що є в межах басейну, не відіграють помітної ролі у формуванні гідрологічного режиму. Сучасна біота Клокучки виявилась надзвичайно бідною. Водна фауна практично відсутня, в руслі річки у верхній відносно слабо забрудненій частині течії розвивається водна рослинність. На мілководнях найбільш поширені угрупування ряски малої, різних видів рдесника, сусака зонтичного, рогозою вузьколистого та широколистого, очерету звичайного. Місцями по берегах зустрічаються угрупування синантропного типу рослинності. Вагомий вплив на біоту спричиняє господарська діяльність людини. <clears throat> Сучасний екологічний стан Клокучки є незадовільним та значною мірою обумовлений нехтуванням людьми проблемами збереження природних умов існування річки. Виявлено, що найбільшим небезпечним промисловим джерелом забруднення річки є Д К П «Водоканал». Споживацьке ставлення людини до річки та її водозбірного басейну призвело до порушень умов формування стоку і водного режиму, що у свою чергу зумовлено зменшення водності річки та погіршення якості води. Внаслідок зростання антропогенного навантаження на басейн органолептичні показники не відповідають нормам. Вода мутна, періодично має сильний неприємний запах три-чотири бали і помітний жовтуватий колір. Гідрохімічний аналіз води з різних ділянок русла дозволив констатувати, що рівень забруднення зазнає суттєвих сезонних змін. Висновки. Основним джерелом забруднення вод Клокучки, як і інших малих річок Чернівців, є ґрунтові води та атмосферні опади, що змивають сміття з їхніх берегів. Для нормалізації екологічного та естетичного стану Клокучка вважаємо за, небо... за необхідне вжити такі заходи. З обох берегів річища від витоків до гирла на території долини встановити водозбірні прибережні захисні смуги та водоохоронні зони шириною не менше двадцяти п'яти метрів. Відрегулювати викидання шкідливих стоків в річку від каналізацій, відпрацьованих неочищених вод, підприємств і установ, прибережних приватних будинків. Провести берегозакріплюючі роботи на зсувних ділянках річки, інформувати населення про стан річки та наслідки забруднення через місцеві ЗМІ та проводити агітаційну роботу серед мешканців мікрорайону Клокучка. Охорона та раціональне використання малих річок і Клокучки, зокрема, є нагальною проблемою сьогодення. На жаль, з огляду на теперішній жалюгідний стан річки Клокучка, яку промислові підприємства та й самі містяни перетворили у стічну канаву, варіант тлумачення її як назви як та, що клекоче,